Фаршировані яйця – смачна закуска, яка готується швидко. Відварюю яйця, чищу, нарізаю на половину, відділяю жовток від білка, перекладаю в миску і розминаю виделкою. Нарізаю оливки, додаю до жовтків. Відкриваю баночку тунця теж туди. Нарізаю гарний пучечок зелені. Додаю майонез, сіль, перець, все до смаку. Перемішую і по великій столовій ложці вкладаю до білка. Прикрашаю кропом і оливками. Ммм,